Вітаю всіх в новому відео. Сніжок завжди додає святкового настрою. Зараз подивлюсь, що я маю з новорічних прикрас. Ялинку в цьому році буду прикрашати серебристими прикрасами. У нас їх небагато, ялинка невелика, бо через затяжний ремонт ми квартиру майже не прикрашали, тільки ялинку і якісь міні-акценти. В цьому році вже трохи краще. У нас в коридорі з'явилася акцентна стіна, і біля неї дуже гарно виглядає ялинка. Я прикрашаю кульками, намистом, також у мене є новорічна стрічка. І ось такі чудові квіти, неймовірно гарно виглядають на ялинці, додають об'єму. Хочу ще показати ось таку корзину. Її виготовила моя мама. Здогадайтесь, <laughs> із чого вона зроблена. Насправді вона з газети. Газету спочатку потрібно нарізати на смужечки, потім скрутити в трубочки, і ось вже із цих трубочок плететься ця корзина. Робота нелегка, це потрібно, щоб це подобалось. Корзина міцна, достойно виглядає. В мене таких декілька. Також мама зробила кошики для іграшок, кошик для білизни в ванній кімнаті. В наступних відео, якщо не забуду, покажу. І ось на цій корзині буде стояти наша ялинка. Зробила собі каву, розгортаю гілочки. Цю ялинку, точніше сосну, ми купували десь 8 років назад, вона дуже колюча, зараз вже є набагато краще, але на вигляд вона теж гарна. В планах придбати ялинку вищу, щоб її не потрібно було піднімати.
Знизу прикриваю пухнастим покривалом, воно створює таку ілюзію снігу і поєднує ялинку з кімнатою. Спочатку розвішую гірлянду. В мене гірлянди коротенькі, але абсолютно однакові, тому використовую дві. Це мої сухоцвіти, і щоб вони не лежали без діла, я їх буду використовувати в якості прикрас. Ці гілочки гарно поєднуються з ялинкою, заповнюють пустоти, додають об'єму. Розподіляю кульки. Спочатку маленькі, потім більші. Додам ще бантики та об'ємні квіти.
Ось такі зірочки придбала в магазині Юск. Вони ідеально підходять до моєї ялинки, ледь про них не забула. Тепер все потрібно ніби об'єднати, і в цьому мені допоможе штучний сніг. Такого об'єму мені ледь вистачило, обов'язково докуплю ще, але пошукаю іншого виробника, щоб сніг лягав трохи фактурніше чи об'ємніше, бо цей штучний сніг лягає ніби такий білий пил, а хотілося б щось таке більш об'ємне. Ще хочу прикрасити ось цей сухоцвіт. Це натуральна рослина, називається лунарія. Вона ідеально підходить до новорічного декору і взагалі, незважаючи на пору року, цей сухоцвіт ідеально доповнює інтер'єр. Трохи зірочок та ось така яскрава стрикоза. Як на мене, дуже красиво. Сподіваюсь, я передала вам новорічний настрій, надихнула вас на нові ідеї. Дякую, що дивитесь, що підтримуєте в коментарях, підтримуєте лайками. І до зустрічі в наступних відео.